Привіт, мене звати Віра, я астролог, і це розбір для терезів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед тим, як почати, я хочу сказати, що це відео не для тих терезів, які народилися на кін-, в кінці вересня і в жовтні, да? А це, е, відео для тих, е, терезів, у кого асцендент чи місяць стоїть в терезах за східною астрологією. Для того, щоб дізнатися, де у тебе стоїть асцендент і місяць, тобі треба побудувати свою натальну карту. Сайт я залишу в описі під цим відео. От, і, е, заходиш на той сайт, вносиш свої дані і шукаєш, де в тебе асцендент і місяць. А якщо в тебе асцендент і місяць в терезах, то продовжуй дивитися це відео. Перед тим, як почати, я хочу запросити тебе на свій марафон дій. Це марафон по планетам. В нас, е, він триває сім днів, тобто в нас є сім планет, і кожна планета співвідноситься з, е, відповідним днем тижня. Наприклад, якщо в тебе проблеми з дисципліною і ти, е, постійно знаходишся в стражданнях, блоках, і тобі здається, що, е, все твоє життя тобі не везе, все плохо, і ти така дуже пі-, песимістична особа, то, скоріш за все, в тебе, е, є задача по Сатурну, і для того, щоб прокачати Сатурн, е, Сатурн – це день, точніше, субота – це день Сатурна, і, наприклад, для того, щоб прокачати Сатурн, тобі треба ходити на йогу по суботах. Да? І, здавалось би, така легка дія, як йога, е, по суботах, може призвести до того, що ти перестанеш страждати, візьмеш відповідальність в свої руки і, е, візьмеш за своє життя дорослу позицію. Це реально дуже прикольно працює, я, е, сама на собі це, е, випробувала, і такі поради, як не працювати багато в понеділок, ходити на тренування по вівторках, купляти живі квіти по п'ятницях. Це все гармонізує наші планети і наше життя і робить його, а, більш яскравим і, е, виводить нас на нову, а, лінію, найсприятливішу лінію нашого життя. От, тому, е, приходь, ми починаємо сьомого нуль другого. Е, цей марафон почнеться з того, що ми побудуємо твою натальну карту, дізнаємось, які планети тобі треба пропрацювати, які в тебе планети сильні, е, знайдемо твій період, і, е, ти дізнаєшся, да, яку, над якою планетою конкретно тобі краще за все зараз, е, працювати. Е, і, е, кожний день я буду розказувати про, е, одну планету. От, е, тоді давай, е, переходити далі до розбору лютого, е, дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, значить, для Терезів. Починається цей період з того, що, точніше, цей місяць з того, що Венера, е, в кінці А ні, давайте я не з Венери почну, знаєте що, а з того, що двадцять дев'ятого нуль першого у нас новий місяць, і тому лютий дуже сприятливо планувати тридцятого і тридцять першого числа. Якщо ти це відео дивишся раніше, то краще саме планування місяця перенести на тридцяте тридцять перше, будуть дуже сприятливі енергії. Ну і дійсно, двадцять сьомого нуль першого Венера, планета кохання, романтики, задоволення, почуттів, переходить для себе в дуже сприятливий знак Риби. Риби – це знак безумовної любові, доброти, милосердя. І Венера, як планета почуттів, вона себе почуває дуже сприятливо. Тобто в нас є змога в цей період любити людину не за щось, а просто за те, що вона є, за те, яка, якою вона являється. Але специфіка цього положення в тому, що на небі вже в рибах знаходиться Раху, тобто Раху вже в рибах і Венера доєднуються до Раху, і вони будуть там разом. Планета Раху – це планета матеріальних бажань і ілюзій, і вона впливає на наші почуття. В точному об'єднанні вони будуть першого і другого лютого, тому ніяких важливих рішень щодо стосунків я раджу не робити. Да? Тобто любовні трикутники, зради, сексуальні бажання, потім там розлучення, навпаки, знайомства якісь, все це можливо. Краще залягти на дно, так сказати, і саме в ці дні, перше, друге число, хоча б не робити важливих кроків у стосунках, так? Тому що ми всі знаходимося під ілюзією, і наші почуття, вони в цей момент ілюзорні. Ми не можемо чітко побачити, що насправді ми відчуваємо. От, далі, все це у вас буде відбуватися в шостому домі. Шостий дім – це дім конфліктів, тому, можливо, у вас якісь конфлікти на темі почуттів, чи, можливо, на роботі якісь контракти, да, порушаться, да, чи домовленості. Ось така історія. Далі Марс ретроградний в нас на небі, тобто лютий починається і Марс продовжує свій ретроградний рух. У нас взагалі зараз дві планети ретроградних, це Марс і Юпітер, але обидві в лютому закінчать свій ретроградний рух, тому я про це говорю. Марс ретроградний зараз в Близнюках. Близнюки – це знак комунікації, спілкування, а Марс – це планета роздратування. Тому коли Марс ще й ретроградний в Близнюках, це може давати підвищену агресію у комунікації і у висловленні своєї думки. Да? Нам хочеться пришвидшити комунікацію, чи нам хочеться відрізати комунікацію, закінчити, да? Чи щось різко сказати. Тобто такі несприятливі моменти, вони можливі. Значить, Марс впливає на ваш дев'ятий дім, це може вплинути на комунікацію з татом, на комунікацію з іноземцями, на спілкування з вчителями.
Чи з учнями. Наприклад, ви вчитеся десь, і вас роздратував ваш вчитель, і ви там посварились з ним. Да? Тобто це переділки Марса. Марс – це в тому числі планета рішучості, силоволі і досягнення цілей. Зараз, коли взагалі на небі планета ретроградна, то по цій планеті сприятливо передивлятися своє відношення до неї. І якщо у нас Марс відповідає за силу волі, за досягнення цілей, за амбіції, за рішучість, за мотивацію нашу, да, то коли Марс ретроградний, то якраз сприятливо передивлятися, а чи моє це бажання, чи чому я не можу досягнути цієї цілі, що мене насправді мотивує, яка ціль моя, яка не моя. І це особливо сприятливо робити в контексті навчань, подорожей, дослідження цього світу, еміграції, да, стосунків з татом, з вчителем, чи якщо ви, наприклад, навчаєте людей, передаєте знання, то Марс зараз може вас заставити передивитися, чи ваша це ціль навчати людей, а що насправді вас мотивує. Можливо, вас мотивують не гроші, а саме там те, що учні вам дають фідбек. Да? Тобто тут момент такий дуже цікавий, можна прям знайти свою справжню мотивацію і почати діяти потім, коли Марс закінчить ретроградність, а Марс закінчить ретроградність вже двадцять четвертого нуль другого. Якщо говорити про Юпітер, він теж ретроградний, це планета інсайтів, філософського мислення і усвідомлення. Вона у вас, починаючи з травня двадцять четвертого по травень двадцять п'ятого, в принципі, знаходиться в восьмому домі. Восьмий дім – це психологія, езотерика, дослідження свого внутрішнього світу, розуміння ем, якихось, знаєте, такі, можливо, м'які трансформації, ресурси партнера, до речі, гроші дружини, гроші а, чоловіка, його справи, можливо, в чоловіка все добре, да, налагодилось а, за цей час. Суть в тому, що з жовтня двадцять четвертого по четверте нуль другого двадцять п'ятого якраз, да, Юпітер був ретроградний. І це значить, що Юпітер міг давати переусвідомлення, якісь інсайти, якесь глибоке розуміння. Тобто у вас була змога зробити крок назад і подивитися, що там в минулому у вас було, які, е, ну, що ви взагалі е, усвідомили про цю сферу життя, да? І от ви могли за цей час передивитися до четвертого на другого, ще є такий шанс. Да? Потім, коли Юпітер закінчить свій ретроградний рух, в ці, по цих сферах дуже сприятливо ставити собі цілі і бажання, навіть не цілі, а більше бажання прописувати, да? Тому що Юпітер – це планета подарунків, можливостей. Наприклад, там, я б хотіла, щоб мій чоловік дарував мені ось такі подарунки, чи я б хотіла мати ось такі стосунки із батьками мого чоловіка, чи я б хотіла ось такі мати сексуальні задоволення, чи я б хотіла ось так сприймати свою сексуальність. Да? Тобто по параметрам восьмого дому дуже сприятливо писати списки бажань і змінювати своє мислення на позитивне. Так, далі в нас поговоримо про Меркурій. Меркурій – це планета спілкування і комунікації. Вона в, на початку лютого і до одинадцятого нуль другого в Козірогі, а потім вона переходить в Водолея. І Козірог і Водолей – це ті знаки, які управляються Сатурном. Коли Меркурій в сатурнянських знаках, це дає систему, структуру, порядок в комунікацію. Тобто така комунікація, вона виважена, послідовна і конкретна, скажімо так. І у вас ця комунікація буде проходити на полі четвертого і п'ятого дому. Четвертий дім відповідає за сім'ю, за внутрішній світ, тобто ваша комунікація, вона буде чи з сімейними, да, ем, ем, як це, з сім'єю своєю, з тими, з ким ви живете, відбуватися найбільше, да, комунікації, чи комунікація буде потім, да, після одинадцятого нуль другого з романтичними партнерами, з дітьми, можлива комунікація, да, тобто, можливо, якісь домовленості, комітменти і переговори. А, вот. Далі дванадцятого нуль другого в нас буде відбуватися повня у, у раці. Рак – це сприятливий знак для місяця, але коли відбувається повня, да, тоді е, наші емоції вони мають найбільший, е, на таку більшу кульмінацію. І якщо говорити про цю повню, вона буде відбуватися двадцять, точніше у двадцять дев'ятому градусі рака, і цей градус називається ганданта. Що таке ганданта? Значить, знак рака – це водний знак, а знак наступний лева, да, це знак вогню. І вогонь і вода, вони між собою несумісні, да, вони, ну, якби, воюють, можна сказати. Да. І е, коли місяць переходить із знака, будь-яка планета насправді, коли переходить із знака рака у лева, вона переживає таку катарсис. Да? І уявіть собі, що це не просто, ну, місяць переходить по цьому знаку кожний місяць насправді, да? Але тут специфіка в тому, що тут відбувається повня, да? Що тут таке специфічне положення планет буде. І воно буде відбуватися саме в цьому двадцять дев'ятому градусі. Це нам дасть дуже сильні емоції щодо теми а, а, сім'ї, сімейних цінностей, і це у вас, конкретно Терези, може впливати на тему кар'єри і соціальної реалізації. Тобто, наприклад, ваша соціальна реалізація в контексті а, ро-, в контексті сім'ї, да? Чи, чи там заміжні ви, чи не заміжні, як це на вас впливає, як суспільство вас сприймає. Чи, наприклад, це може бути реально пов'язано з роботою, але з інтуїцією, почуттями у сфері роботи. Словом, я з десятого по п'ятнадцяте число не раджу приймати ніяких важливих рішень, не робити запуски важливих проєктів. Да? Ні, коротше, нічого такого важливого не планувати, тому що це, напевно, буде саме емоційна частина всього місяця, і ми можемо бути і тривожними, і переживательними, і занадто емоційними, і дуже багато внутрішніх переживань може бути в цей момент. Далі, двадцять шостого — двадцять сьомого лютого в нас буде точне об'єднання Марс, точніше, вибачаюсь, Меркурія і Сатурна. Меркурій – це планета спілкування, Сатурн – це планета обмеження. Тобто наша комунікація в цей момент буде переживати максимальну напругу чи якісь зобов'язання. І це буде проходити у вас по п'ятому дому романтики і дітей. Тому, там, наприклад, з дітьми чи з вашими романтичними партнерами Терези може бути максимально складно домовитись в цей момент. Чи десь ви будете стримувати свої висловлення своїх думок, таке теж можливо. Далі Меркурій, Венера, Меркурій двадцять сьомого нуль другого після цього об'єднання з Сатурном переходить в знак Риби. Нагадую, да, на початку цього відео ми якраз з вами е, говорили про те, що е, планета Венера е, доєдналась до Раху е, в е, Риби. Да? Е, Меркурій доєднається двадцять сьомого. Е, в чому фішка цього положення? В тому, що вже три планети буде в Рибах. Я про це дуже детально розказувала у своєму відео про двадцять п'ятий рік, і там я розказала про те, чому весна двадцять п'ятого року – це кульмінація всього двадцять четвертого року, да, чому ця весна дуже важлива. І Меркурій взагалі це планета комунікації, спілкування, і знак риб для цієї планети досить слабкий. Чому? Тому що риби відповідають за мечтання, за фантазії, за абстракцію, а Меркурій – це планета логіки. І в тому, в цей випадок, коли Меркурій заходить в риби, наша логіка, вона втрачає логіку, да? Тобто е, в нас включається більше абстрактне мислення, розуміння картини цілком, і ми вже перестаємо слідкувати за деталями. А, дивіться, теж підсвічу вам, Меркурій – це планета спілкування, Венера – це теж планета спілкування, але вони про різне. Да? Венера – це про спілкування на рівні серця, а Меркурій – це про спілкування на рівні розуму. І уявіть собі, що дві планети, і Меркурій, да, спілкування, і Венера спілкування, будуть стояти поруч з Раху. Раху – це планета ілюзії, і тому, е, як я казала про Венеру, що в нас будуть ілюзії щодо почуттів, так само в нас можливі ілюзії і в сфері е, нашого інтелекту і розуму, да, те, як ми сприймаємо світ, починаючи з двадцять сьомого нуль другого. Взагалі, коли в нас три планети в одному знаку, це називається парад планет. Да? І оцей парад планет якраз і починає запускати кульмінацію двадцять четвертого року. Подивіться, обов'язково залишу посилання внизу про відео про двадцять п'ятий рік. От, далі. Е, у вас це все буде відбуватися в шостому домі. Шостий дім – це конфлікти, це моя щоденна рутина, це мої щоденні задачі, коли я прокинаюсь, коли я лягаю спати, що я їм, де я їм, да? Як облаштований взагалі мій робочий графік, коли я починаю працювати, чи подобається мені, як проходить мій день. Всі ці сфери, в принципі, були важливі для вас весь двадцять четвертий рік, але зараз там ще буде дуже багато вашого розуму і дуже багато ваших почуттів сконцентровано. Да? Тобто три планети з дев'яти будуть сконцентровані у цій сфері, тому це такий, може бути досить тригерний період. Так? Далі, і остання подія, яка відбувається, це в нас новий місяць. Новий місяць буде відбуватися в Водолеї, в вашому п'ятому домі романтики. Терези, я знаю, які ви романтичні, як вам важливо бути в партнерстві. Я знаю, що весь двадцять третій, двадцять четвертий рік Сатурн давав вам дуже багато напруги в цю сферу. Хороша новина, що Сатурн скоро, зовсім в кінці березня, покине цей дім і, можливо, нарешті ви знайдете своє справжнє кохання і зможете насолодитись ним, да? Навіть якщо ви знаходили кохання своє на протязі цих років, але, можливо, ви не могли насолодитись сполна цим. Да? І е, новий місяць в двадцять восьмого нуль другого в цьому знакі дасть новий початок. Відразу скажу, що цей новий початок не буде легким, все одно він буде е, відбуватись через деяку напругу, через деякі обмеження, через деякі страхи. Але це вже початок, початок, да? Це вже м- нова енергія. І я вам а, бажаю любити і відчувати себе коханими. А, от, а, в мене, в принципі, все. Я сказала все, що хотіла. А, від вас я попрошу зворотній зв'язок, тому що я насправді вперше запускаю такі відео. А, для того, щоб зробити ці відео, я витратила дуже багато часу. Я прошу вас помітити це. Я не жаліюсь, насправді мені дуже подобається записувати ці відео. Я відчуваю підйом енергії, я думаю, що ви теж це зчитуєте і бачите. Але я просто хочу, щоб ви помітили, який це великий труд. Я перед тим, як почати записувати ці відео, розписала кожний знак, проаналізувала весь місяць. І кожне відео триває в середньому двадцять хвилин, а вас дванадцять, дванадцять знаків.
Е, тому я вас дуже прошу дати е, відгук, наскільки вам було корисно, чи будете користуватись ви цим, е, і чи чекаєте ви такі самі відео про березень двадцять п'ятого, щоб я розуміла взагалі, чи потрібно вам це і чи записувати такі відео. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Па-па!